Добрий день. Хотів запитати, електричка 3 кВт, вона потребує реєстрації чи ні? В правилах пише, що не потребує. Ну і в МРЕВ не реєструють їх.
Ще раз.
Електричка 3 кВт потребує реєстрації чи ні? От в МРЕВ їх не реєструють. В правилах теж написано, що воно не рахується 3 кВт.
МРЕВ не реєструє. А що вони кажуть?
Це ще не рахується механічним транспортним засобом.
Ну, але там талон є якийсь на нього, ні?
Ну, талон просто, що ти купляєш його характеристики, більше нічого немає.
Ну, якщо МРЕВ не реєструє, значить ви її ніяк не зареєструєте.
Бо після 3 кВт так, потрібні документи, ну, техпаспорт і права.
Так. Так. Так.
Дякую.
Ну, якщо МРЕВ не реєструє, то значить не треба.
Дякую. Ні, то й можеш там, ну вони не кажуть, що це обов'язково, ти можеш його собі зареєструвати особисто для себе.
Угу.
Але, типу, щоб не обов'язково.
Не обов'язково.
Добре, дякую, гарного дня.